Вітаю вас, любі мої першокласники! На минулому уроці ми з вами знайомилися з сіткою зошита. Ви дізналися, що є основний рядок в зошиті. Це маленький вузенький рядочок, в якому ми з вами пишемо. Також є міжрядкова лінія та похила лінія. Сьогодні на уроці ми будемо писати з вами прямі похилі лінії. Вони необхідні нам для того, щоб писати літери. Погляньте, літера К велика та К маленька, літера Н, літера Ю, літера П, літера Т та літера Ж. У всіх цих літер є такий елемент, як пряма похила лінія, і нам необхідно навчитися її гарно писати. Розгортаємо зошит на сторінці 6. Ми бачимо пряму похилу лінію. Зверніть увагу, на берегах ми бачимо, як треба правильно писати, рухаючись за стрілочкою зверху донизу в основному рядку ми пишемо коротку пряму похилу лінію. І зверху донизу довгу пряму похилу лінію. Давайте заштрихуємо. Ми працюємо простим олівчиком, рухаємося за стрілочкою зверху донизу, знизу до гори, зверху донизу та знизу до гори. Будь ласка, виконайте це завдання. Продовжуємо працювати з зошитом. Перший рядочок ми прописуємо коротку пряму похилу лінію в основному нашому робочому рядку. Дивимось на другий рядок. Ми бачимо довгу пряму похилу лінію та коротку. Довгу пряму лінію ми пишемо з міжрядкової лінії, починаючи, ведемо під нахилом зверху донизу. Коротку пряму похилу лінію ви вже навчилися писати, виконуючи попередні завдання. Поглянемо на третій рядок. В третьому рядку ми будемо писати коротку пряму похилу лінію, горизонтальну пряму лінію та довгу пряму похилу лінію. Довгу пряму похилу лінію ми пишемо в основному рядку, починаємо її писати. З верхньої лінії основного рядка Опускаємо в пряму вниз через весь основний робочий рядочок до міжрядкової лінії. Виконайте завдання на цій сторінці до кінця. На початку уроку ми вже бачили літери, в яких є пряма похила лінія. Погляньте, в зошиті у вас записані ці літери, але чогось в них не вистачає. А не вистачає саме цієї прямої похилої, яку ми сьогодні навчилися писати. Прошу, доповніть літери, щоб вони стали дуже гарними і схожими на ті, які ми сьогодні з вами бачили на початку уроку.